Вона віддала своє життя як мучениця за віру у далекій Мордовії. Вона була прикладом мужності, віри та вірності Христові, попри переслідування, війни, тортури і навіть смерть.
Моніки Полянської.
Так говорить про мати Моніку Полянську сестра чину святого Василія Великого Дар'я.
Про неї згадують як про глибоко духовну, мудру, вимогливу і люблячу наставницю.
Щохвилини свого життя мати Моніка казала: «Ісусе, іду за тобою».
Коли йшла до монастиря, було не просто зробити їй вибір, відректися сім'ї, родини, але вона сказала: так, Ісусе, йду за тобою. Чи згодом, коли її митрополит Андрей Шептицький призначав ігуменею монастиря, чого вона дуже, ну, не хотіла, але вона згодилася з Божою волею, сказала: так, Ісусе, йду за тобою. Чи згодом, коли їй прийшлося йти в тюрму на заслання, не побоялася, а знову вона розуміла, на що вона йде, на За перших два роки вона в тюрмі пережила двадцять п'ять нічних допитів, це дуже багато. І, але вона сказала знову: Ісусові, йду за тобою. Тобто це людина, яка постійно в житті йшла за Христом, але йшла не тільки на словах, а, власне, своїми вчинками доказувала, що вона йде за Христом, що вона любить Бога і що вона любить ближнього.
Завжди працювали для рідного народу, збагачували його духовну спадщину, займалися культурно-просвітницькою діяльністю.
Мати Моніка була дуже активною, чуйною до потреб інших, дбала про освіту дітей і молоді. З нагоди різних свят готувала подарунки для дітей, цукерки, образочки, а також випікала тістечка, щоб пригощати інших. Мавши милосердя і співчуття до потребуючих, мати Моніка у важкі воєнні часи давала односельчанам працю у господарстві, організовувала курси медсестер, годувала вбогих, сиріт і потребуючих, допомагала пораненим воїнам ОУН-УПА, перев'язуючи їх рани, а також переховувала євреїв.
Який чудний був се день в моїм житті. Здається, для того дав Христос відчути душі моїй свою присутність, і з тої причини наповнив мене тим щастям.
За активну працю, служіння своєму народові була заарештована двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Війні часи, а у роки переслідувань монахині відважно йшли у концтабори та тюрми.
Її арештували на вісім років і вислали в Сибір, в далеку Мордовію, де вона двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року відійшла до вічності зі словами на устах: «Ісусе, люблю тебе, прости мені і прийми мене». Дійсно, з Ісусом вона жила все життя і з ним відійшла до вічності.
На муки і смерть.
На чужині мати Моніка не покладала рук, вела активну духовну діяльність, підтримувала і допомагала полоненим. Наглядачі називали її праведною людиною, а самі засуджені кликали мамою.
Полянська Марія Миколаївна, ігуменя Підмихайлівського монастиря, реабілітована першого червня вилучення мати Моніки.
Фільм «Ісусе, йду за тобою» про мати Моніку Полянську дивіться на телеканалі Ті Ві чотири двадцять шостого грудня.